Одну з найважливіших дат у католицькій церкві відзначили поблизу Рівного. першого листопада – День усіх святих та померлих. Віряни відвідують цвинтарі, аби вшанувати пам'ять тих, хто пішов з життя. На римо-католицькому кладовищі у Шпанові провели службу священники. До заходу приєдналися й гості з Польщі, адже на цвинтарі поховано чимало воїнів сусідньої країни.
Przyjechałem tutaj w Dniu Wszystkich Świętych, aby upamiętnić polskich żołnierzy poległych podczas walki z bolszewikami.
Я приїхав сюди на День усіх святих, щоб вшанувати пам'ять польських солдатів, які загинули в боротьбі з більшовиками.
I jako fundacja mamy dużo takich działalności, które promują historię wśród młodzieży, również wśród starszych, i żeby o tym właśnie pamiętać.
Як фонд ми проводимо багато заходів, які популяризують історію серед молоді та людей похилого віку, які пам'ятають про ті події.
У низці країн світу, зокрема у Польщі, перше листопада – це офіційний вихідний. В Україні католики також відзначають цю дату, вшановуючи рідних та друзів, хоча це звичайний робочий день. Волонтер Юзеф Крищук розповів, чому він приїхав на Рівненщину та був вражений оновленням цвинтаря полеглим полякам у боротьбі проти більшовиків.
Mimo tego, że historia różnie to
Це, так би мовити, дух оновлення, відновлення дружби між нашими народами, хоча історія була різною.
było, jakby można powiedzieć, ale trzeba spojrzeć w przyszłość i bardzo dobrze, że są ludzie i jest fundacja, która po prostu zbiera środki na, na odnowienie takich miejsc.
Але ми повинні дивитися в майбутнє, і дуже добре, що є люди і є фонд, який просто збирає кошти на ремонт багатьох кладовищ у різних містах.
Відновлювати закинуте кладовище почали спільно з польською стороною ще у двадцять другому році, розповів голова Шпанівської громади Микола Столярчук.
За цей період багато було зроблено і далі робиться. Було багато поставлено пам'ятників, багато вироблено хащів, наведено благоустрій, і наразі ми його підтримуємо в належному стані.
До слова, у Шпанові є вулиця, названа на честь сучасного польського героя Кшиштофа Тифеля, який загинув, захищаючи Україну. Прах воїна частково похований у Рівному. Католики додають, що День усіх святих та померлих – можливість пригадати родичів та друзів, а також відвідати церкву. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.